Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Харків, що заважає припинити обстріли, закрити небо над містом Харковом. Прошу захисту. Захистіть нас, будь ласка. Закрити небо. Відженіть ворога. Щось тут такий він <clears throat> прямо зараз агресія дуже сильна в нього. В, ну, це такий Путін, чи це Путін, ну, сам главний керівник, він має зброю, чи щось в нього підійшло, пішла агресія, вона в нього з приводу, без приводу. Без приводу. Тут просто в Харкові люди раділи, в них е, заспокоїлись, в них е, як покращення таке. Це його виводить. Навіщо він так робить? Ну от, були свята, були якісь моменти, що так, місто розквітло. Так, наш відволікає, робить також затримку, саме щось пов'язано з тим, щоб відволікти, затримати. Також маніпуляція ще така, щоб і водночас, щоб в місті був хаос, щоб не змогло відновлюватися будівництво, не змогло відновлюватися саме будинки, відбудова міста, бо тут при, ну, план такий є, щоб почати відновлювати жи, жи, ну, житлові будинки для людей. Так. Місто Харків.
Знаєте, припиняться обстріли, вийшла карта, закритий шлях. Більше не зможе ворог обстрілювати місто. Буде винищений, зараз буде активний бойовий такий бої. От, і карта миру, що в нас буде перемога і десь ворог буде внести дуже сильні втрати, і в нього закриється оця змога е, нищити місто. Він це останній його такий шлях, остання можливість була це зробити. І знову люди повернуться в місто Харків. Так, тут мир. Добре, карта миру, це дуже добре. Я хочу забрати весь негатив. Так, місто відбудується. Заперечую, заперечую, більше не може ворог обстрілювати місто Харків. Знищуються всі його літаки, установки, вся зброя, якою він чинить обстріли. Заперечую, прошу, не відновиться місто, закрите небо. Це звідки вони вилітають, хай все назад туди і впаде їм на голову прямо. Знищаться всі літачки. Заперечую повністю. Немає більше ворога змоги чинити обстріли. Заперечую. Немає більше літаків, немає більше зброї. Всі плани ворожі руйнуються. Страх. Дивіться, це маніпуляція дуже сильна, щоб знов повернути страждання, щоб знов в, в місті зупинилось усе. І от насолода від цих е, кровавих, е, від цього страждання. І ще з, з цим пов'язані люди, які мали, працювали на ворога. Отак. Руйнація. Це все заперечую, повертаю все ворогу. Більше жоден колаборант не може здавати інформацію, працювати на росіян. Закриваю цю дорогу.
<clears throat> Припиняється повністю вся діяльність. Агентура не може більше працювати, викриваються, засуджуються всі люди, хто працює на ворога, хто видає інформацію, викривається. Буде знищено всю військову техніку, всі літаки, всі установки, всі ракети, склади, сховища, де зберігаються бойові припаси в Росії, всі знищуються. Буде так, буде так, буде так. Більше немає змоги у росіян перекриваю, перекриваю, знищувати, обстрілювати місто Харків, вбивати людей. Прошу, вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, знищіть всі війська. Хто чинить злочини, хто виконує накази, хто видає накази обстрілювати місто Харків, будуть знищені, буде так. Все назад вертається. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть, закрийте небо над містом Харковом і відсічіть, відверніть навіки вічні від Харкова. Відвертаю Росію, росіян, військових Росії. Бояться, лякаються, більше немає в них таких думок і змоги обстрілювати місто Харків. Всі бомби, ракети, снаряди, всю біль, сльози, смерті, страждання, руйнування, що завдано місту Харкову, повертаю їм назад, повертаю тому, хто виконував ці накази, хто видавав ці накази. Буде так, буде так, буде так. Хто здійснив обстріл, отримає все собі назад. Буде так, буде так, буде так. І прошу на віки вічні зруйнувати всю військову техніку в Росії, всі літаки, всі будь-які машини, установки, що випускають з ракети, бойові снаряди, все це зруйнується, ламається, більше не може працювати. І прошу знищити всі сховища бойових снарядів, бомб, ракет, де б вони не складали їх, всі знаходять і знищують. Більше немає чим, немає змоги у Росії обстрілювати, руйнувати місто Харків і взагалі Харківську область. Буде так, буде так, буде так.
Відвертаю на віки вічні Росію від Харкова. Буде так. Да буде все сказане, здійснене. Так, дуже намір такий в них прямий, в прямій дії, план, виданий наказ завдати шкоди місту. Проте все буде на майбутнє, це ще пов'язано із якоюсь, відбудеться битва, бій, в якому вони отримають поразку, і буде після цієї битви мир, і вже змоги обстрілів не, ну, вони не зможуть більше робити. Буде так. Дякую за увагу.